Ну а ми продовжуємо етер і розпочинаємо відповідно програму «Наше місто», бо якщо ви підписані на наші соцмережі, це телеграм-канал Радіо Рай Онлайн, Фейсбук, Інстаграм, сторінки Радіо Рай, то бачите, що гості наші вже в студії. Прошу вітати сьогодні з нами, як завжди, в п'ятницю вже по традиції, міський голова Івано-Франківської територіальної громади Руслан Марцінків. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю всіх.
Доброго ранку.
Як взагалі ваш ранок розпочався сьогодні?
Все нормально. Спорт. В п'ятницю спорт.
По спорту, по традиції.
Так.
П'ятниці спорт. Ну, по, по факту так воно і є.
А ще, а ще відкрили проект «Молодь і влада».
Ось, от тому я і до цього і...
Стажування, стажування для молодих людей, хто хоче постажуватися в міській владі, в наших департаментах, відділах, управліннях, комунальних підприємствах, тому зголошуйтесь. Якраз зараз іде прес-конференція «Молодь і влада», тому всі молоді люди, не тільки студенти, а просто молодь може взяти участь в цьому проєкті.
Ми знаємо, що ми буквально вас витягнули із звідти, воно ще триває, так?
Так, воно триває якраз.
А ви розкажіть, будь ласка, нашим слухачам, що це і для кого це?
Ну, це віком до двадцяти восьми років можна пройти стажування в місцевих органах влади протягом двох місяців. Тобто приблизно два-два з половиною місяці йде стажування. Є співбесіда, тобто у нас буває вісімдесят-дев'яносто учасників цього проєкту. Учасники розбиваються по департаментах, ну, по напрямках, тому що у кожного є свої якісь уподобання, де би вони хотіли постажуватися, зрештою, якийсь фах є, та, чи, чи, е, тобто хто там в культурі десь більше, то культуру, в департаменті культури, хто там більше там, комунальну, комунальну сферу може подивитися, архітектура, ну, тобто всі департаменти, хтось навіть в міській раді може в секретаріаті міської ради постажуватися.
Ну так, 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 це логічно підлаштувати. Угу.
Тому кожен може зголоситися, пройти цю співбесіду і взяти участь у, в цьому стажуванні. Крім стажування, це є зустрічі з цікавими людьми, це є різні поїздки, тобто, ну, це надзвичайно такий класний час. І протягом уже реалізації цього проекту вісімсот молодих людей пройшли стажування у міській раді, тобто в нашому виконавчому комітеті. І близько п'ятдесяти залишилися працювати в органах місцевого самоврядування.
У сферах. Угу.
Ну, ті, хто дуже, кому сподобалося, кому хтось, хто активно проявляв і хто побачив, що він, ну, що це його, в принципі, ми завжди дуже раді вітати в, в великій команді міста.
Ну, хто активно проявлявся, мабуть, мені здається. Угу. Ну, так, це такий невеличкий, скажімо, ну як невеличкий, величкий, то, то хаб, який можуть використовувати молоді люди для того, щоб вони прийшли і, можливо, себе знайшли десь в форматі роботи на міську раду, там, на державні сфери безпосередньо, так?
Великий.
Так. Ну, тобто це можливість, кажу, попробувати. Дуже багато молодих людей думає, що міська влада – це щось таке, ну, якби трошки по-іншому від,
Треба пройти якісь курси, якусь
Так. Що туди не
відкривається, від,
школу.
кожен може потрапити.
відкриваються очі, коли вони проходять стажування, що це зовсім по-іншому, як вони собі, ну, там, уявляли чи бачили збоку.
Mm. Уявляють.
Та. Там це участь в виконавчих комітетах, у міській раді навіть подивитися. Тобто це цікаво, в принципі, для молоді, тому, тому я думаю, що
Себто воно зараз відбувається, і яким чином можна доєднатися?
так.
Ще поясніть.
Ну, є сторінка «Молодь і влада», там є анкета, відповідно, заповнюється анкета, потім є співбесіда, по-моєму, два чи три дня співбесіда, в зручний час можна пройти і потім е- стати учасником даного проекту.
Угу. Угу.
Тому зголошуйтеся, «Молодь і влада» вас чекає.
Так, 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 так. Хто, хто має бажання, обов'язково пробуйте, ніхто вам не відмовить. Тут нічого, в принципі, такого немає. Стартуйте обов'язково. Розкажіть нам, будь ласка, про момент, який ми знайшли в інтернеті.
Угу.
Активні парки «Нація загартованих». Ви там були точно, і ви всіх закликали доєднатися. Що це таке, для кого це, яка кількість була і який вік був?
Це для молодих людей чотирнадцять-шістнадцять років, тобто в основному ця категорія.
Угу.
Це такі військово-патріотичне навчання. Та? Протягом двох діб відбувалося це навчання, де молодь могла попробувати там постріляти з бойових автоматів, там, зі зброї бойової, розібрати бойову зброю. Причому інструктори це є справді військові, які зараз на ротації, та інстру... і професійні інструктори. Е, також можна було попробувати покерувати дроном, повчитися, як керувати дроном, відповідно, по...
І як виходило?
е, виходило, ну, не просто, але виходило.
Угу.
Е, також е, навіть таке завдання в обід було поїсти е, сухпайок, який хлопці мають, тобто його треба було приготувати, тобто підігріти, там, ну, все як...
Угу. Ну, в бойових умовах, умовно.
Та, та. Ну, вечором для молоді також був такий за участю там артистів такий невеличкий захід, теж концерт, бо це все-таки молоді люди, щоб зацікавленість була, але ну, два, дві, дві доби перша медична допомога, тобто це такий, ну і учасників, близько двохсот учасників було, ну, в даному заході.
Ну, так.
Ну і я вважаю, що такі заходи, вони дуже потрібні. У нас зараз сьогодні є три базові школи, де є закуплене необхідне обладнання, де проходять навчання старшокласники. Хочу підкреслити, що дай Боже, щоб це знання не потрібні були та, в, в бойових умовах, та, і щоб був справедливий мир, але краще знати, краще знати, чим не знати, та краще вміти, чим не вміти.
Угу. Але готуватися слід. На всяк пожежний. Угу.
Та, ну, а взагалі перша медична допомога і володіння дроном, то, ну, воно, воно і в цивільному житті пригодиться. Та, тобто це ніхто не відміняв якісь аварії, небезпеки, і ти коли знаєш ти першу медичну допомогу, тобто, тобто
Ситуації бувають різні.
Так, так, так.
вона тобі пригодиться в цивільному житті, а володіння зброєю теж, теж важливо. І це, і це певна теж така реабілітація для хлопців, які повернулися з зони бойових дій, бо там трошки там чорне і біле, та, ну, грубо кажучи, ворог.
Не буде зайвим.
А тут треба, ну, навіть і дівчатам показати, як той автомат, хлопці якось, ну, е, навіть військові, вони якимось таким чином мають якусь таку реабілітацію психологічну. Та. Тобто тут треба, е, е,
Ну так, трішки розслабляються.
Ну так.
<laughs> І наскільки я зрозумів, про що ви натякаєте, то...
ну, ні, ну не тільки про ці, а про елемент того, що, ну, тут вони зразу в якусь іншу атмосферу попадають, і тут, і тут треба розказати, показати там е, е, навчання.
<laughs> Та, звісно, що і так, ви праві. Так, так, так. Це не бойові умови, це навпаки навчання йде. Угу.
І тобто хлопці теж, я бачу, ну, якісь посмішки появилися в хлопців, знаєте, якийсь запал, щось там дітям показати, щось розказати, мотивація.
Такі запалені трішки. Мотивація, можливо.
Тому, тому це теж важливо, що такі.
Так.
Навіть дуже часто військові, які до нас в ефір заходили, вони казали, що в таких випадках вони себе відчувають потрібними тут.
Угу.
Що вони
Так, так, так.
Ось.
можуть робити щось, що потрібно людям зараз, і те, що вони знають і можуть поділитися своїм власним досвідом.
Знаєш, бо і їм приємно те, що в люди, які приходять, молоді, їм комфортно і їм цікаво. І, відповідно, і військовим ветеранам, чи військовим, чи військовим ветеранам безпосередньо також це потрібно, тому що вони бачать, що не марно ми це робимо.
Тому, тому це таке двостороння така річ, і тому я думаю, що ми далі будемо продовжувати фінансувати такі штуки. І нехай такі навчання відбуваються, вони дають велику користь, велику користь.
Так. Е, так і є, я повністю з вами погоджуюсь. Також не можу оминути увагою про... Е, відбувся певний мовний скандал, про який ви висвітлювали інформацію.
Угу.
Жінка висловлювалася зневажливо про українську державу, і ви звернулися до правоохоронців, і в відповідь отримали, що було відкрито кримінальне провадження. І е, що я звернув увагу, що днем попередньо, ну буквально там пару днів назад, ви написали, що чотири роки функціонують безкоштовні курси і понад сімсот людей навчилися говорити краще або просто перейшли на українську мову. Знаєте, такий дисонанс, тому що буквально ви закинули цю інформацію, а відбулось так, що хтось і, по-перше, російською мовою, по-друге, по-друге, сепаратистсько відповів. Ну, як ви до цього ставитесь особисто?
Ну, дивіться, дуже добре, що правоохоронні органи відкрили кримінальну справу, є єдиний номер. Та я думаю, що все-таки це буде вирок цій жінці, яка вихваляла Путіна і, і вихваляла те, що Росія здійснює напад на, на Україну.
Угу.
Я вважаю, що за таке треба карати, і в тому числі дуже жорстка кримінальна відповідальність, і тобто має бути термін ув'язнення. Тут вже не питання навіть вживання російської мови, а тут питання, ну, державності, питання зневажання української державності.
Тому це і важливо. Щодо курсів української мови, ми створюємо можливість. Справді, близько тисячі осіб вже пройшли ці курси. Маємо зараз новий набір, найбільше користуються попитом онлайн-курси, тобто онлайн-навчання. Хоча я теж закликаю і в такі звичні навчання йти, тому що там є свої переваги. Ну, наприклад, от попередня група, яку ми тільки випустили, вони їздили на Косівський базар, та, тобто там...
О, там багато чого можна навчитися, так.
О, це вже з діалектом поскладніше.
Та, тобто, то, тобто там, умовно кажучи, тому що викладач, вчителька української мови, вона є родом з Косова.
Угу.
І вона, ми зробили таку екскурсію на Косівський е, колорит, базар,
Колорит.
Так.
повчитися мові. Тобто, е, <laughs> це два, та.
Е, рівень української це два.
Тому, тому я закликаю приходити, особливо ті люди, які мають трошки більше часу, чи там. І багато зголошуються, та, але онлайн-курси найбільше користуються. От зараз ми вам понад п'ятдесят уже осіб записалось онлайн-курси, і десь, я думаю, буде не менше шістдесяти осіб на онлайн-курси.
Угу.
Щодо офлайну трошки менше, але я думаю, що теж групу наберемо двадцять п'ять осіб. Тому ми можливості створюємо. Основне бажання,
Для того, щоб, для того, щоб не виникали такі ситуації.
основне бажання людей, які, які відчувають, що вони, ну, скажімо, не володіють українською мовою достатньо, достатньо. Я думаю, що розуміють всі, а от є можливість середовище, будь ласка, внутрішньо переміщені особи вчиться, є середовище, україномовне середовище, де, де легко вивчати українську мову, тому приходіть на курси і вчіться української мови. Тому закликаю. Плюс ми там і наліпки, і інші там, не забувайте про мовних волонтерів, можна ще зголошуватися, мовні волонтери бути в місті Івано-Франківську. Тому ми все робимо для того, щоб українська мова. До речі, одним з питань, яких буде на перемовинах, та на яких можуть бути, та Росія буде вимагати жорсткого захисту російської мови. Це ще раз свідчить про те, що вживання української мови – це не тільки питання, ну, скажімо, наше внутрішнє, а це питання нашої безпеки. Тобто, чим, бі, чим більше буде носіїв української мови в Україні, чим більше буде українськості, тим більше ми будемо єдині, тим більше будемо монолітніші.
Ну так. Скажімо так, якби не було російської мови, не було би кого захищати. Якщо говорити наративами пропаганди в плані ми прийшли захищати російський світ, російську мову.
Ну, однозначно, ну, дивіться, чим, і тут ми не повинні дивуватися певним заявам, чим, наприклад, умовний українець, який говорить російською мовою, ходить в російську церкву, читає Пушкіна, Лермонтова, відрізняється від росіянина, який так само це все робить. Та, е, це, тому, звичайно, тобто питання безпеки України – це вживання української мови, українська церква, українська ідентичність, культура і багато чого іншого.
Робить все це тільки там.
Якщо ми це, ну, якщо ми знову дамо слабинку і знову ми е, знову буде етап русифікації та України, який ми переживали, то нічого доброго це не завершиться.
Так, так, так. Не вийде, не вийде. Ну і про безпеку раз мова зайшла, також і поговоримо про ем, вірусні захворювання, тому що так,
Нависає питання можливого карантину, бо деякі школи регіону вже оголосили невеличке закриття і перехід на дистанційне навчання через велику
Mm.
там метакоронавірус, грип А,
захворюваність дітей.
У нас вісім шкіл є на онлайн навчанні, деякі школи вже вийшли з онлайн навчання.
грип Б і тому подібне.
Тобто ми ухвалили рішення, поки що немає, не, ну, немає перевищення, не перевищення епідем і немає ухвалено рішення обласної санепідемстанцією, державною адміністрацією.
Потреби?
Ми ухвалили рішення, що кожна школа може самостійно ухвалювати, переходити на онлайн навчання. Вісім шкіл скористалися цією можливістю.
Угу. Тобто вони вирішують самі, якщо є захворюваність.
Вони самі вирішують, якщо є кількість захворюваності більше, вони ухвалюють рішення педагогічною радою, відповідно, йдуть на онлайн навчання, чи карантин, чи, ну, як вже визначає.
Угу. Угу, угу.
Е, тому ми поки що за такий варіант. Якщо буде ситуація, ну, збільшуватися захворювання, зрозуміло, що можемо ввести загальноміський е, карантин.
Угу.
Єдине, що хочу сказати, минулого року нам вдалося уникнути цього всього, навіть закриття, у нас канікули були довші в січні. Тобто ми до два, ми до двадцятих чисел тоді дуже багато людей критикували, але ми до двадцятих січня зробили карантин, зробили канікули, і, відповідно, діти вийшли, не встигли захворіти.
Ага, пройшли цей етап, так? Канікули. Угу. Захворіти умовно і
У-
Зараз батьки всі,
розпоширити.
уникнули карантину.
батьки хотіли швидше, ну, відповідно, ну, традиційно лютий місяць, середина лютого у нас завжди такі є проблеми.
Угу. Ну і плюс фактор, я наскільки чув, що В П О якраз коли е, зі сходу там менша статистика, але це статистика, тому що в нас дуже багато людей, які сюди переїхали, і в нас дуже велике, е, ну, р- населення, громада розширилася безпосередньо, і тому в нас такі показники.
Mm. Mm.
Це одна із е, таких моментів, і це дуже добре. Безпосередньо. Тому ми іще не можемо вас упустити, дати вам такий шанс трішки поспілкуватися в неформальному, так, неформально, неформальні речі, скажімо так, тому що
Будь ласка. Та.
Ну так.
день, сьогодні день закоханих, так, ну, по народному День Святого Валентина.
Та, та.
Ми підготували вам невеличкий такий бліц.
Давайте.
І ваше завдання просто давати відповідь те, що перше прийде на голову.
Mm. На голову.
Так, можна розтягнуто.
Так, ні, чи...
Ні, тут, тут буде розтягнуто.
<laughs>
Тут можете повну відповідь давати.
А ми заміксували. І знаєте, в чому якраз родзинка цієї ситуації? В тому, що це живий ефір. І наші слухачі, щоб вони не думали, що це все підготовлено, тому що Руслан Романович взагалі не в курсі цієї справи, але якщо є свято, то тим паче це буде добре. Отже, тема піде про День Святого Валентина, День закоханих. Скажіть мені, будь ласочка, чи День закоханих – це дурниця чи свято? Особисто для вас.
Ну, я більш, скажімо, більш, більше якась така дурниця, чим, чим свято.
Добре, добре, але там, там є вагання невеличке. А чому? Тому що є дружина.
Так, е, друге запитання. Топ три подарунка на День Святого Валентина, сьогодні. Що можна подарувати коханій людині? От що б ви подарували коханій людині? От беремо дружину, що б ви подарували? Три легких подарунки. Не обов'язково, щоб це було дуже щось е, прям дуже-дуже дороге, але те, що ви б обрали.
Квіти, торт, торт і, можливо, книгу.
Так, квіти, торт. О, красиво.
О.
А навпаки, що би ви хотіли отримати, крім носків і... <laughs>
Квіти би не хотів. <laughs>
Так.
То я думаю, щось смачненьке і, і книги.
Так. І книги також. Класно. Тоді наступне запитання. Що обираєте? Гроші чи щастя?
Щастя, ну, звично, що щастя.
Так.
Гроші, гроші це таке.
Гроші це таке. Тоді кар'єра чи сім'я? Ой, це складне запитання буде.
Складне Сказав би і то, і то, це, але, напевно, що в моїй ситуації то більше кар'єра.
Правда? Ви можете міксувати. Більше кар'єра. Сім'я має розуміти, для чого ви працюєте.
Так.
Так. Романтична прогулянка на озері в місті Івано-Франківськ чи якась там прогулянка під Ейфелевою вежею у Парижі?
Франківськ однозначно.
Правильно, тут ми не сумнівалися. <laughs> Так. І е, останнє запитання. Що для вас найважливіше у стосунках із дружиною? Яка емоція найважливіша?
Напевно, що діти, виховання дітей.
Виховання дітей.
Так.
Класно. Ми вам дуже дякуємо, що ви сьогодні до нас завітали. Ми будемо, звісно ж таки, знову ж чекати вас кожнісінької п'ятниці, тому що програма «Наше місто» буде тривати з максимально продуктивними результатами. І якщо маєте бажання, можете звернутися до слухачів, якісь події повинні відбуватися або щось хотіли би донести.
Я тільки хочу нагадати, що можна далі допомагати нашим військовим. Логістичний центр працює, тому приносіть посилки на перший поверх Білого будинку до кінця наступного тижня. І вже під кінець того тижня ми ці посилки доставимо для наших військових. Тому не забуваємо допомагати Збройним силам України.
Так, слава Україні!
Героям слава! Ну і нагадую, що з нами сьогодні в етері програми «Наше місто» був міський голова Івано-Франківської територіальної громади Руслан Марцінків.
Героям слава! Дякуємо вам.
Дякуємо за те, що завітали, ну і чекаємо наступної п'ятниці.
Так, відпускаємо вас до своїх справ, а ми до музики, слухачі.
На все добре.